До тебе, милий, лину кожну мить, молитвою від куль оберігаю. Як ти в бою, то серденько щемить, у Бога твого захисту благаю. Поєднані ми подихом одним, і де б не був, коханий, я з тобою. Обійму вітром, променем ясним, скрапну дощем і тугу заспокою. Моє кохання, рідний, захистить, яку б не довелось пройти дорогу. Для тебе вогник серця мій горить, щоб разом святкувати перемогу.